У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Павло Котелевський воював у складі стрілецького полку у піхоті.
Позвольте вас поздравить с этими праздниками, пожелать вам счастья, благополучия.
Пам'ять про подвиг солдатів Червоної армії оберігає ПАРТІЯ РЕГІОНІВ. Саме вона найбільш послідовно підтримує ветеранів та їхні організації.
Щира опіка та піклування про них має стати нормою життя для українців всіх поколінь та влади усіх рівнів.
Вы знаете, это святой праздник. Не было бы этого праздника, не было бы нас, не было бы независимой Украины.
У минулому році уряд за дорученням президента чотири рази підвищував пенсії для ветеранів. До нового року ПАРТІЯ РЕГІОНІВ знову підвищить пенсії та прожитковий мінімум.
Я вважаю цей день надзвичайно видатним для України. Наші батьки, діди, прадіди просто зробили неймовірну справу, вони визволили Україну від загарбників.
У Києві проживає п'ятсот сорок один ветеран Великої Вітчизняної. Президент України тримає під особистим контролем ситуацію, пов'язану з державною допомогою героям війни.
Мы собрались сегодня на площади Славы почесть память наших товарищей, которых вот с нами не пришло, но которые были с нами всегда.
Більшу частину учасників багаточисленної акції пам'яті, організованої партією регіонів, склала молодь і студенти. Це означає, що трагедія фашизму не повториться.
Не допустит больше такого, и мы всегда помним об этом подвиге.